Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь з загадки. Там у полі на баштані сидить красень у каптані. Свої круглі боки миє в росах залюбки, а боки немов сміються, так рябі і зостаються. Оцей, діти, чепурун звичайнісінький кавун, малята. Сьогодні ми будемо малювати кавун. Давайте спочатку розглянемо, який він.
Якої форми кавун, малята? Він круглої форми. А якого кольору? Він світло-зелений з темно-зеленими смужками.
Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою і аркуш паперу. Спочатку змочуємо пензлика і набираємо світло-зелений колір фарби. Будемо малювати коло. Зараз ми ретельно змочуємо водичкою наше коло. Набираємо світло-зелений колір і зафарбовуємо. Зараз будемо малювати смужки. Набираємо темно-зелений колір і малюємо смужки. Не забуваємо про хвостик. Ось який гарний кавун у нас вийшов.